Двох поранених внаслідок ракетного удару Р Ф по Обухівці шпиталізували до однієї з лікарень Дніпра. Це тридцятип'ятирічний чоловік та шістдесятитрирічна жінка. Вони у стані середньої тяжкості, повідомила лікарка Ірина. У них осколкові поранення та переломи. Пацієнтів оглянули спеціалісти. Загрози життю немає. За словами лікарки, у медзакладі вони перебуватимуть декілька днів.
Виконано обстеження, рентгенографія, ультразвукова. У хлопчика е, один осколок, е, уламок в сідниці, просто його потрібно його прооперувати і видалити цей осколок. У жінки е, десь декілька, ну, складніше, там е, багатоосколковий перелом передпліччя, вони знаходяться у стресовому стані.
За словами начальника Дніпропетровської О В А Володимира Орлова, ще одна жінка перебуває в іншому медзакладі. Четверта поранена лікуватиметься амбулаторно.